Перші десять виїздів вони нам дали зрозуміти, що ця місія, ці місії вони дуже потрібні. Бо на сьогоднішній день саме на Харківщині дуже багато пере-, ну, перебувають і вимушено перенесених осіб, які мешкали раніше на Луганській, Донецькій області, на Харківщині. Ці, на, на цих зараз містах ведуться бойові дії, і людям потрібна допомога. На під час військового стану дуже багато мешканців Харківщини не мало змоги отримати якісну медичну допомогу, бо це є передусім за відсутністю достатньої кількості лікарів, і це дуже велика проблема. Сьогодні вже завершився десятий наш виїзд благодійної стоматологічної місії, який ми з превеликим задоволенням зробили для наших мешканців. Прийнято було більше ніж двісті пацієнтів. Дуже класне обладнання і оснащення ми маємо. На ньому дуже приємно працювати, бо можна максимально швидко поставити правильний і вірний діагноз та зробити невідкладну та планову медичну допомогу.
Второй раз стоматолог.
І саме завдяки цьому проєкту у нас є унікальна можливість надати максимальну стоматологічну допомогу, яка надається пацієнтам абсолютно безкоштовно, маючи в своєму арсеналі сучасні матеріали і методи діагностики. Тому щира подяка нашим партнерам, благодійним фондам. Сподіваємося, що у нас попереду дуже багато цікавих та продуктивних виїздів буде.
Ось і закінчився вже десятий робочий виїзд мобільної стоматології. За цей час було надано стоматологічні послуги більш ніж двохстам особам. Велика вдячність нашим партнерам, американській організації Samaritan's Purse та благодійному фонду «За мирне небо».